Козирожки, доброго дня! Хочу зробити для вас таропрогноз з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ми з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, тож подивіться свій знак асцендент. Як його визначити? У Google пошуку ви пишете знак асцендент визначити, вводите дані у таблицю, і інтернет вам все прораховує, а ви дивитеся. А ми починаємо. Енергія тижня для козирогів. Енергія тижня – лицар жезлів. Десь ви будете дуже емоційні, ви будете, м, оці емоції, вони будуть трішечки мхатовські, такі по пафосу. А, все пропало, або а, як ти мені подобаєшся. Буде багато гри. Або ця карта може вказувати на те, що ви думками і емоціями будете повертатися у минуле. Це карта того повернення, да, коли ви будете згадувати, як вам було. А це, в свою чергу, буде впливати на ваші емоції. Ви будете повертатися у минуле, згадувати, я не знаю, гарно чи не гарно, але ця карта пов'язана з емоціями і минулим. Давайте подивимося роботу. Робота. Три, трійка, господі, мечів. Трійка мечів вказує на розбите серце. Або вам не подобається, або ви незадоволені, або вам розіб'ють серце на роботі. Ось дивіться, карти вказують робота, емоції і ось це... Ем, а, те, те, рицарь кубків вказує на спілкування. Ось те, ви прийшли до людини з відкритим серцем, а вам туди плюнули. Ви щось, е, е, намагаєтесь донести якусь інформацію або з якимись почуттями, а вам кажуть, не на часі, треба працювати. Ось ця карта, ось ця трійка мечів, вона не пов'язана з вашою професійною діяльністю. Ні. Тут буде на роботі емоції по спілкуванню. Вам не вислухають, не підтримають. Ви щось почнете розказувати, вам скажуть, давай вже працювати, хватить обжовувати, да, цю ситуацію. Тобто вам не буде не вистачати ось цієї людської підтримки, ось цих душевних розмов на роботі. І тому вам буде на роботі таке розбите серце, вам хочеться більше спілкуватися. Ну що ж, давайте дивитися фінанси, козироги, фінанси.
Фінанси. Король Пентаклів. Будуть надходження, будуть виплати за вашу роботу або від короля Пентаклів, або якщо ви король Пентаклів, вам заплатять, або якщо ви король Пентаклів, то вам теж заплатять, заплатять ваші підлеглі. На цьому тижні повинні бути гроші і, ну, середні великі, будемо надіятися, що це великі надходження. Можливо, виплати за вкладеннями, можливо, ще якісь бонусні плюшки, бо король Пентаклів, він збирає в собі фінанси з декількох, да, ресурсів, з декілька ресурсів. Давайте дивитися стосунки для тих, хто в парі, козероги. Шестірка жезлів. Ви на коні, ви задоволені своїм життям, ви задоволені своїм партнером, ви задоволені, як ви виглядаєте у цих стосунків, вам все подобається. Це дуже гарна карта. Любві, любві не бачу, але оце восхищення, я тобою насолоджуюсь. Це карта насолоди, я насолоджуюся цією миттю. Оце буде. Для тих, хто в пошуку карти. Карта обнулення. Це може натякати на те, що появиться нова людина, бо це карта новизни, нова людина. Можливо, вона буде менше за вас, молодша, але є натяк на те, що ви можете познайомитися з новою людиною, і це може бути вже зародження нових стосунків. Це такі легкі, непринужденні, веселі, іноді навіть такі, як це, опрометчиві поступки, але все ж вони можуть бути. Дайте собі цей шанс насолодитися новизною і пірнути у цю прірву легкості і ось цього вихру подій або емоцій, або нових стосунків. Дайте собі ось цю можливість, обнуліться і йдіть вже далі. Далі дивимося. Здоров'я для козерогів. Здоров'я. Здоров'я, імператор. У вас є сили, у вас є ресурс на те, щоб займатися і собою, і насолоджуватися собою, і ще й роздати іншим. Іншим роздавати здоров'я не треба, але ви в ресурсі, у вас все гаразд. Якщо він сидить, ну посидьте трохи, можливо, десь там щось болить, спинка. Але в іншому зі здоров'ям все ок. Ну, принаймні, воно не буде проявлятися, що о, все болить і ви прямо злягли вже. Ні, ви сидите, ви впевнені в собі, ви тримаєте ще оцю паличку, оцю подавалочку, і все у вас добре. Застереження для козерогів. Застереження. Страшний суд.
Якщо це по здоров'ю, уникайте холодних місць, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо це відносини, то уникайте якихось скандалів, ссор, да, сварок, коли ви когось осуджуєте або сварите, або якщо вас будуть сварити. Давайте почнемо так. Ми всі дорослі люди, і дозволяти комусь сварити нас, ну це як дитячий садик, чесне слово, ну серйозно. Давайте вже визначимося, або ми дорослі люди, і ну так сварити, типа ти не в штани набурив, ну серйозно, ти там чужі тапки вбув, одягнув або взув. Не допускайте скандалів, не допускайте оцих сварок, осуджень, бо вони потім, якщо це в роботі і це оце розбите серце, вам буде неприємно. Це не настільки дуже велика проблема, щоб тут це може бути вказувати на велику проблему, але дорослі люди можуть знайти компроміс і подумати, що робити далі, а не сваритися просто. То егегей. Можна все обговорити, обсудити, визначити план дій, проаналізувати і вийти з цього положення лідером та імператором. Тож, застереження, будьте уважні, хто вас сварить або кого ви сварите, не треба набрасуватися на людину, якось обійдіть це більш лояльним, лояльними діями, да, до інших. А ми з вами дивимося на Таро ангелів пораду. Такі здорова колода. Таро ангелів для козерогів. Четвірка чаш. Упущенные возможности, недовольство или скука, откройте свои глаза для новых возможностей. Скоріш за все, ця карта вказує на ваші особисті вподобання, можливо, знайомства, можливо, друзів, можливо, в роботі, але те, що стосується вам, відкрийтесь для людей, відкрийтесь до нових е, можливостей, і у вас це буде, щоб ви не були те, що вам е, скучно, да, як це буде, і е, ну, таке, і це не то, і то не так. Візьміть уже цей шанс собі у руки і насолоджуйтесь е, собою і тим, що навколо. Кубок та гарний. Беріть, дивіться, поруч є скарб. Можливо, коли ви візьмете кубок, ви побачите цей скарб. Тож, любі козіроги, я бажаю вам нарешті побачити свій скарб, насолодитися е, миттями життя. І на цій гарній ноті я кажу вам дякую за те, що додивилися до кінця, за ваші лайки, за ваші репости, рекомендації вашим друзям. А я кажу вам до наступного тижня. До побачення. Па-па.